Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітали дві сестрички. Дівчатка дуже хочуть познайомитись із вами та погратися. Старшу звати Маринка, а меншу Алінка. Дві сестрички невеличкі, мов веселі дві синички. Старша дівчинка Маринка, а молодшенька Алінка. Приберуть разом в кімнаті, всюди підметуть у хаті, допоможуть стіл накрити, чашки, тарілки помити. Їм на місці не сидиться. Гарні в мами помічниці. Діти, уважно роздивіться обидва малюнки та порівняйте дівчаток. Маринка ходить до школи, тож вона яка сестричка? Так, старша. Алінка ходить у дитячий садок. Отже, вона яка сестричка? Так, молодша. Маринка на зріст висока. Алінка на зріст низенька. У Маринки коси довгі, а в Алінки кіски коротенькі. У Маринки ранець який? Великий. А в Алінки ранець який? Маленький. Діти, я вам пропоную уявити себе казковими героями, гномиками та велетнями. Як присядемо низенько, враз ми гномики маленькі, і на зріст ми всі низенькі, наші кроки коротенькі. А як станемо на шпиньки, наче велетні великі, ми великі, ми високі і широкі наші кроки.
Ми велетні.
Швидко підростав хлопчина, силу мав таку живу, викував коваль для нього величезну булаву.
Ми гномики.
Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчакам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома, як сподобається вам, то пиши
Ми велетні.
Швидко підростав хлопчина, силу мав таку живу, викував коваль для нього величезну булаву.
Ми гномики.
Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчакам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома, як сподобається вам, то почнем спочатку.
Ми велетні.
Швидко підростав хлопчина, силу мав таку живу. Викував коваль для нього величезну булаву.
Ми гномики.
Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчакам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома, як сподобається вам, то почнем спочатку.
Ще наші сестрички дуже полюбляють гратися ляльками. Як ви думаєте, діти, якої величини лялька Маринки? Так, велика. А Алінчина лялечка? Яка? Так, маленька. Діти, я вам пропоную пограти в гру «Розклади іграшки». В нас є дві коробки. Одна велика та одна маленька. У велику коробку потрібно покласти великі іграшки для Маринки, а маленькі іграшки для Алінки в маленьку коробку. Переходьте за посиланням та пограйте у цікаву гру. Малята, наші гості, сестричка Маринка та Алінка, дуже раді познайомитись із вами. Ви добре їх розважили, добре погралися із ними. Молодці! До зустрічі, малята!